Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Зберігайте рецепт пухкої ароматної шарлотки з яблуками. Вона готується надзвичайно просто та швидко. До чотирьох яєць додаю дрібку солі та сто вісімдесят грамів цукру. Ще можна додати пакетик ванільного цукру і збиваю міксером. Маса має посвітліти і збільшитись в об'ємі. У мене на каналі є також ще й інші рецепти випічки з яблуками, посилання залишу нижче під відео. Пишіть в коментарях, що ви найбільше любите готувати з яблуками, буде дуже цікаво почитати. Далі просіюю сто п'ятдесят грамів борошна і одну чайну ложечку розпушувача. В три етапи всипаю просіяне борошно з розпушувачем і акуратно перемішую лопаткою знизу до верху. З бісквітним тістом потрібно працювати обережно, щоб зберегти його легкість. А яблука найкраще вибирати з кислинкою. Я нарізала ось такими шматочками. Також за бажанням ви їх можете очистити чи нарізати дольками. Форму застелила пергаментом і на дно виклала декілька шматочків вершкового масла. Або можна просто змастити маслом. Яблука трішки присипаю корицею і цукром. Цукру зовсім трішки, приблизно чайну ложку, і вливаю половину тіста. Та розподіляю його. У мене форма розміром вісімнадцять на вісімнадцять квадратна, або це може бути кругла діаметром плюс-мінус двадцять сантиметрів. Всипала решту яблук, кориця, цукор за бажанням і тісто зверху, що залишилось. Ще можна яблука просто перемішати з тістом, але це потрібно робити дуже акуратно. Але я би тоді радила яблука нарізати тоншими шматочками. Ставлю випікатись попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, і у мене випікався сорок п'ять хвилин. Під час випікання духовку не відкривайте. Посипаю цукровою пудрою і пухка ароматна шарлотка готова. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!